Добрий день! Я Нечепа Варвара. Навчаюсь в Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування. Рішенням стати кравцем прийшло не одразу. В школі я захоплювалась фотографією і відвідувала фотошколу Галини Волверсон. Розглядаючи фото, я почала звертати увагу на те, як одяг може змінювати зовнішній вигляд людини. Мені стало цікаво. Я захопилася модою, створенням цікавих образів і зрозуміла, що ексклюзивний, гарний одяг купити дуже складно і дуже дорого. Я спробувала зробити його самостійно, але мені забракло знань і досвіду. Я поділилася своїми думками з мамою, і вона мені розповіла про навчальний заклад, який свого часу закінчила сама. Питання про мою подальшу освіту було вирішено. Я стала студенткою Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, бо саме там, крім професійних знань, я одночасно отримала повну середню освіту. А після цієї освіти продовжила навчання у вищій групі і тепер зможу отримати диплом фахового молодшого бакалавра за спеціальністю технології легкої промисловості. І ось після років навчання я можу сказати, що це було правильним рішенням. В училищі працюють класні майстри своєї справи, які готові ділитися з вами своїми знаннями та вміннями. Минулого року я зайняла перше місце у відбірковому етапі всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії кравець. І вже почала шити одяг для себе і своєї сім'ї. А ще мені вистачає часу на творче дозвілля та активну громадську роботу. Я лідер учнівського самоврядування, староста групи, беру участь в концертах, літературних читаннях, показах швейних виробів училища. Якщо ви активні, творчі, ваша ціль – досягти успіху в житті, приходьте навчатися до Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, і ви зможете реалізувати всі свої мрії.